Не пройшло і року, а податковий кодекс укотре збираються перекроїти. Аби не втратити черговий транш від МВФ у понад 1,5 мільярди доларів, у Мінфіні редактують чи не всю податкову біблію і ладні піти навіть на небувалі жертви. Приміром, урізати побори з людей з мінімальною зарплатнею.
Сьогодні в Україні не оподатковується лише 50% мінімальної заробітної плати. 609 гривень наразі оподатковується податком з доходів фізичних осіб за ставкою 0%. З 1 січня це буде повна мінімальна заробітна плата, яка не буде оподатковуватися.
Якщо не оподатковується, значить, громадяни нарешті отримують свої кревні 1200 чистими. Однак тримаємо кулаки, адже законопроект тільки у вересні передадуть у будівлю на Грушевського і невідомо з якими правками. Та автори новацій пішли далі і запропонували об'єднати єдиний соцвнесок із податком на доходи громадян, при цьому знизивши його загальну ставку із 37 у середньому до 28%. При цьому розглядають варіант, щоб перекласти його сплату на плечі самого робітника.
Та экономия, якобы, которая образуется при снижении ставки, она будет направлена на выплату заработной платы. В этом есть определенный позитив, потому что для предприятия вроде бы все расходы сохранятся, ну то есть только они распределятся между налогами и заработной платой, но люди получат на руки больше заработную плату.
Та креативні фінансисти, напевно, забули, що з 1 січня уже зобов'язалися понизити ЄСВ до 20%. Слідкувати за уже прийнятими в парламенті нормами наполегливо порадив нардеп від «Самопомочі» Андрій Журжій.
Саме ми зараз наполягаємо на тому, що це діюча норма, яка вступає з наступного року. І коли хтось виступає з ініціативами про зниження соціального внеску, то це зниження має бути нижче 22.
Та як би там не було, зіскочивши з шиї пересічних громадян, урядовці мають притиснути когось іншого. У Мінфіні уже знайшли так звану золоту жилу в обличчі виробників алкоголю і тютюну. Акцизи на такі товари, імовірно, зростатимуть поступово найближчі 5 років. Окрім того, пропонують забрати спецрежим по ПДВ з агробізнесу, запевняючи, що так можна поповнити скарбницю аж на 11 мільярдів гривень щороку. Та експерти переконані, що з останнім пунктом чиновники дещо погарячкували.
Якщо ми беремо рослинноводство, там дійсно дуже багато йде на експорт, вони достатньо потужні фінансові, тому вони не проти скасування цього спецрежиму. Другий момент – тваринництво. Ця галузь не знаходиться у такому кращому стані, тому скасування для них режиму є недоречним, тому що це погіршує, дуже суттєво погіршує їх фінансове становище.
Крім того, у Кабміні не проти й посягнути на священну корову – податок на додану вартість. Його не проти підняти на 2%. Експерти вважають, що це збільшить тіньову економіку, яка зараз за різними оцінками сягає чи не 60%.
Высокая нагрузка на фонд оплаты труда не является единственной причиной тенизации экономики. Сейчас очень такую огромную роль в этом играет НДС.
И многие, чтобы уйти от этих проблем, связанных с системой электронного администрирования, уходят в тень.
На цьому підніжки від Мінфіну не завершуються. Якщо восени законопроекту дадуть зелене світло, податковці залізуть у кишені і до власників автівок. І не лише віп-класу, як було раніше. Автори чудо-новації пропонують збирати данину з кожної молодшої за 5 років автівки. У чорний список фіскалів можуть попасти і всі люксові машини вартістю більше мільйону, незалежно від об'єму двигуна. З відсотками зборів іще не визначились, та експерти авторинку уже в шоці.
Мое мнение, вы хотите, да, оно абсолютно негативное. У меня такое впечатление, что просто делается все для того, чтобы автомобильного рынка вообще в Украине не было.
Подейкують, голова Мінфіну пані Яресько відхрестилася від останньої ідеї. Та попри всі пафосні заяви, економіка і досі в тіні, а розмір та кількість податків продовжує збільшуватись. Катерина Мітєва, Антон Шем'яков, телеканал «Бізнес».